Не люблю я колеса оці всі гумові, щоб щось в них садити, але ось е, така частина колеса металічна. І вона мені сподобалась, і я вирішила посадити у це колесо ось такі сукуленти, вуличні сукуленти, очитки, седуми, ось ці такі мохоподібні рослини, і вони за ціле літо мені так прекрасно обросли це колесо. Дуже цікаве рішення, як на мене. І такий величезний букет вийшов. Він може зимувати на вулиці, бо ці рослинки витримають наші морози. Я їх, напевно, накрию, щоб вони так красувалися, і наступного року продовжу висаджувати різні композиції. Коли я садила, буквально по кілька рослинок, повністю була гола земля, тільки кілька рослинок в різних місцях, вони ще так відгороджені посередині камінчиками, які вже по... заросли, їх абсолютно не видно. Сьогодні понеділок, після дощів, ось такі роси, густі, багаті роси, що можна відром черпати воду з трави. І так на сонці виграють, виблискують ось такі перлинки водички. Моя композиція, ділюся досвідом, ділюся ось таким експериментом. Гарного всім дня!